І Дуб, і Цербер – бажана ціль для ворога. Бійці Нацгвардії це добре знають, тому продумують кожен свій крок до найменших дрібниць. Один пілот дронів, інший водій бойової машини піхоти. І хоч завдання у воїнів різні, проте обидва зрозуміли, що без швидкості, рішучості та холодного розуму на фронті неможливо.
Оператори БПЛА є всі пріоритетною ціллю. Тобто, якщо ворог нас знаходить, то ми стаємо ціллю номер один, бо ми очі для нашої піхоти, для нашої техніки. Ти підготовлюєш себе вже морально до того, що ти їдеш туди. Ну, там не рай, там пекло. Ти їдеш, відповідно, туди в пекло, ти маєш робити свою роботу і повернутися додому.
Машина амфібія, вона може як і по болоті, так і плавати. Ну, машина хороша, не бита, не крашена. <laughs> Були такі випадки, коли десь по таку висоту болото сіло. І це лізеш по таку болото, це все, і витягуєш. І це зверху міни, ці всі гради, чути на горизонті десь зриваються. Тобі вже якось то байдуже, <laughs> тобі, як то кажуть, головне, щоб свою задачу зробити, і людей вивезти, і машину зберегти.
Цербер разом із своїм батьком пішов воювати добровольцем з першого дня повномасштабного нападу. Гвардієць каже, що в роботі з безпілотниками задіяно багато людей. І тут основне, аби усі вони працювали як один злагоджений механізм.
Перед тим, як ми маємо виїжджати на позицію, у нас іде ретельна і детальна підготовка. Ми плануємо, що нам потрібно, чи нам потрібні дрони, чи нам потрібно вибухівку взяти зі собою. Координуємо з нашими хлопцями, до кого ми їдемо або з ким ми міняємося. Під покровом ночі нам потрібно виїжджати. Виїхали на позицію, змінилися з хлопцями, кожен займається, наприклад, своїм. Інженер там перепрошиває, дивиться ще раз дрони, перепровіряє, чи все добре. Сапер підготовлює вибухівку. Якщо в тебе є якась вільна хвилинка, то потрібно її реалізувати.
Завдання Дуба – евакуювати з поля бою поранених бійців. Часто ворог спеціально вичікує на БМП, аби його знищити. І тут основною мотивацією для воїна є зберегти життя своїм побратимам.
Ти розумієш, що його вдома хтось чекає, і ти з цієї машини вижимаєш просто все. Ти не думаєш, що зараз прилети, з тобою щось там буде, щось. Ні, ти за це тоді не думаєш. Ти думаєш, в тебе є товариш, в тебе є зверху люди, і які на тебе надіються. І ти їдеш, і ти дивишся, така темка валяється, і ти розумієш, що шаг вправо, шаг вліво, і просто всіх не буде. Коли люди їдуть на позицію, ти розумієш, що ти маєш цих людей завести, а інших людей ти маєш забрати, бо в кожної є сім'я, діти. І ти розумієш, що це все залежить від тебе. І ти просто цією машину, ну, як то кажуть, просто, як одне ціле. І ти просто тулиш туди <laughs> і розумієш, що треба цю роботу зробити, бо іншого вибору в тебе нема.
Цербер зізнається, що попри усі ризики повертається на фронт, адже має важливу мету. І це подолати ворога, аби він не смів просуватися вглиб країни та нищити мирних людей.
Після першого разу, коли я виїхав з бойових позицій в тил, і нам дали 2 дні відпочити, і я побачив, як діти на площадці бавляться. Ну, тобто граються, що їх не стосується війна. І я зрозумів, заради чого я тут. Бо якщо ми їх тут не зупинимо, то вони дойдуть додому. А вдома вже буде повторятися історія Ірпіня, Бучі. Це ж не люди, це тварини.